Ну, хлопці, ми ж з ними ж общаємося. Хлопці сказали, що це не реви. Вернешся додому, все буде хорошо. Я даже не успела сегодня попрощаться с ними, потому что волонтеры приехали, бегом забрали. Куп'янськ узловой. Яка обстановка? Було хорошо, ну як хорошо, относительно. Все платили, работала аптека була, і поліклініка, і почта, і магазини кое-які відкривалися. Ну, а обстріли були постійно. Но ми вже все привыкли. Мы все время верили, что нас отстоят. Вот. А потом вот ж газ, свет выключили, води немає. Зима підходить. От. Дрони все время літають. Оце якщо політав, значить жди, що буде прильот. Ось це кошки в мене в домі. І от із тисячі от цих звуків, да, вони все одно чують, який опасний. І вони тікають. Правило двох стін. Рижуля, 2 года назад уїхали мої сусіди, это до сина, а її ну, попросили, щоб этот, не могли вони з собою взяти. Сказали, или випусти на улицу. Ну, жалко, если кошка жила все время в хате. Это, а друга в нас Мотька и Кнопка. Ну, они маленькие.
Все нормально, все з ними, де вони?
Все нормально,
Поліції, все добре, не хвилюйтесь.
Як діти, ну, кричали, куди ви з кошками виїжджаєте? Ну як без них? Ну, якщо в мене одной 15 років, одной 8, а другой 3. Ну як їх бросить?
У нас зараз проходить евакуація обов'язкова всього цивільного населення з чотирьох громад: це Куп'янська, Кіндрашівська, Курилівська та, відповідно, Петропавлівська. Значить, наразі маємо вивести першочергово з лівого, тобто берега, всіх людей. Значить, за нашими планами, це біля 4 тисяч людей. Загалом потребують евакуації біля 10 тисяч людей. Перш за все, це в зв'язку з посиленими, скажімо так, військовими діями і загостренням військовими діями по тому напрямку. Це постійні обстріли саме цих населених, тобто пунктів, тобто є пряма загроза і небезпека життю цих людей. По-друге, це те, що так, дійсно, на лівому березі ми вже повністю не можемо відновлювати надання соціальних послуг. Це комунальні, відповідно, послуги, опалення, водопостачання, теплопостачання, електропостачання та газопостачання. Тому що там, як тільки виїжджають наші ремонтні, скажімо так, бригади, вони одразу потрапляють під обстріли. Тому однозначно констатуємо, що розширюється територія ведення активної, тобто бойових дій.
І нами подано, відповідно до речі, ряд населених пунктів, включаючи місто Куп'янськ, до того, що було змінено статус від зони можливих бойових дій на зону активних, відповідно, бойових дій. Наразі чекаємо рішення профільних міністерств. Дивіться, перш за все, це статус надання послуг, це статус те, що всі послуги звідти будуть виїжджати, тобто банківські послуги, пенсійні послуги, соцпослуги, адміністративні послуги, ЦНАПи і все інше. Тобто це сигнал, перш за все, для людей, що потрібно евакуюватись, потрібно виїжджати з цього населеного пункту. По населеному пункту Борова прийнято рішення щодо обов'язкової евакуації сімей з дітьми. 134 дитини ми маємо звідти вивезти. Це перший етап, як було по Куп'янську. Далі будемо розглядати питання щодо евакуації, можливо, всього цивільного населення цього населеного пункту і цієї громади в цілому. Це резерви у нас є, ми до цього, звичайно, готувались. Однак, знову ж таки, у випадку необхідності ці резерви можуть бути ще, умовно кажучи, збільшені. Все залежить від того запиту, який ми там будемо мати від людей. Наразі у нас на першому етапі заготовлено 700 місць. Це те, що ми можемо, в принципі, туди, скажімо так, поселяти вже людей. Другий етап ми можемо забезпечити 3 тисячі місць. У випадку необхідності до 10 тисяч місць ми зможемо збільшити наш фонд. У нас є можливість відправляти людей за межі території Харківської області, за межі міста Харкова. Це все логістику забезпечує Укрзалізниця. Для людей це буде безкоштовно.
Останні тижні евакуація саме з Куп'янського направлення – це близько 100 людей, 100 плюс в день. Вчора було 150 людей, сьогодні ми чекаємо більше 200 людей. Дуже збільшилась кількість заявок і на гарячій лінії, евакуаційну гарячу лінію, тобто нашого центру. Це єдина гаряча лінія з евакуації, також від громад та люди самостійно виїжджають. Це і літні люди, це люди середнього віку, це маломобільні люди, це сім'ї з дітьми. Сьогодні ми можемо казати, що, наприклад, в деяких пунктах все спокійно і йде спокійна евакуація, то завтра може картина змінюватися, але наразі волонтерам є доступ до цих населених пунктів і люди виїжджають. У транзитному центрі надається грошова допомога, допомога продуктами, гігієнічними наборами, юридична, психологічна та медична допомога, а також допомога з розселенням, якщо людині немає куди їхати та вона не може орендувати житло самостійно. Харківська область надала нові місця тимчасового проживання для евакуйованих з Куп'янського направлення, тому зараз місця є, так, вони в обмеженій кількості, але вони є і відкриваються нові МТП, вони ремонтуються, оснащуються, щоб приймати нових внутрішньопереміщених осіб. Це гуртожитки при університетах, академіях, ліцеях. Це повністю усі місця тимчасового проживання – це гуртожитки у місті Харкові. Не так багато дітей, бо вони вже припадали під евакуацію сімей з дітьми, тому більшу частину сімей з дітьми вивезли, і це поодинокі випадки.
Позавчора виключили газ, виключили телефон, виключили світ, воду. То ви знаєте, я злякалася. Зима, куди ж це саме перейти? Я в кухоньки нарубала дров, кухоньки зварила те саме, собі їду зварила, собачки там і дві в мене те саме кошечки приблудні. А далі що? Зима. Нас поселили на як? Целиноградська на п'ятому етажі. А мені 88 років.
Ну там ліфт є.
Та немає движення та жизнь. Мої года, мої багатства.
Куп'янськ-Узловой. Сьогодні приїхали. Да, ми тільки позавчора вирішили їхати, оформляємося. Ну, квартиру тут брат мені знайшов вже. У мене третя група інвалідності після інсульту. У 25 років случився інсульт, то це досі живу. Чорті чого. Жили, не думали уїжджати. Ну куди за такою виїжджати? А все одно прийшлось. Та 2 дня, позавчора. Подключали всім, всьому поселку. Газ, воду, ну все подключали. Ми останню ніч ночували вже, посамерзали. О, це тільки чую, жу, жу через хату на переправу. Ми еле спіли ту переправу переїхати, шлюз розбили, вода йде через, еле переїхали. Ой, та оце позавчора, вчора таке літало понад двором, страшне, ну війна. Так літає, ужас. І ви знаєте, привикаєш. В житті не думала, що я війну побачу. Пожалуйста.